двадцять три. Я раптово прокинулась від болю. Мої очі розплющились, і перед ними на мить постали мої сестри, Локвуд і Анабель Ворд у своїй гарненькій літній сукенці, розписані жовтогарячими квітами. Усі вони всміхались мені, і я бачила їхні постаті ніби крізь легкий туман. Перемагаючи страшенний головний біль, я сумно дивилась на них, аж поки вони розсипались на шматки і зникли, і отямилися в іншому, темному й тихому місці. Темряву, щоправда, розганяло слабке сріблясте сяєво, а тишу порушав дзвін у моїх вухах. То був навіть не дзвін, а якесь тонесеньке комарине пищання. Почувши його, я неймовірно зраділа. Мої вуха здатні чути. Отже, я ще жива, і я не на дні колодязя. До того ж я виразно відчула міцний запах пороху й диму, а на язиці смак якихось хімікалій. Я лежала, притулившися щокою до кам'яної підлоги. Я спробувала поворухнутись. Тіло пронизало болем. Так само, як після падіння з вікна кабінету пана Гоупа. Болів кожен м'яз. Мої волосся й шкіру вкривав чи то пил, чи то попіл. Я закашляла. Біль від того тільки посилився. У центрі кімнати з колодязя піднімався стовп білого диму. Зсередини він моторошно сяяв сріблястим мерехтливим світлом. Цілу кімнату заповнили магнієві промені. У глибині колодязя досі щось ледве чутно шуміло. Я відчувала, як цей шум відлунює від каміння. З колодязної тямрини повипадала частина каменів. Біля самісінької підлоги її оперезали тріщини. Деякі плити на підлозі сунули зі своїх місць. Стіну так само було пошкоджено. Два-три камені випали, інші покривилися, виставивши свої чіткі кути. Дрібні кам'яні крихти геть засипали підлогу й непритомні тіла, що лежали на ній. Троє тіл, укритих білим пилом, троє тіл, приглушених вибухом у колодязі. Жодне з них не ворушилося. Одним з них був, звичайно ж, бідолаха хлопець із агенції «Фітис». Йому вже доводилось потрапляти в такі халепи. А от Локвуд із Джорджем... Обережно тримаючись за стіну, я підвелася. Хоч як мені паморочилось у голові, все ж таки я почувалася краще, ніж тоді, коли мої вуха переповнював крик. У моїх думках утворилась ніби якась порожнеча. Звичайна річ після нападу привидів, наче кволість після тяжкої хвороби, коли ти вже одужаєш, але бракує ще сил піднятися з ліжка. Поряд зі мною лежав Джордж, навзнак, розкинувши руки й ноги, наче малюк, що впав із санчат на сніг. Окуляри відлетіли вбік, з однієї руки текла кров. Він тяжко дихав, то піднімаючи, то опускаючи свій випнутий живіт. Я стала біля нього навколішки. «Джордж!» Він закашляв і застогнав. «Уже пізно. Облиш мене.
Дай поспати. Я труснула його за плечі і дала міцного ляпаса. Джордж, пора вставати. Будь ласка, Джордж, з тобою все гаразд. Він розплющив одне око. Ох, ця щока єдине, що в мене досі не боліло. Ось твої окуляри. Я витягла окуляри з попелу і поклала йому на груди. Одне їхнє скельце тріснуло. А тепер вставай. А де Локвуд? Не знаю. Локвуда я знайшла біля протилежної стіни. Він лежав на боці, а пальто за його спиною вивернулось, наче зламане крило. Він був нерухомий. Засипане попелом обличчя було бліде й холодне, наче в гіпсової статуї. Камінець із стіни потрапив йому в голову. Серед волосся блищала кров. Я нахилилася до нього і обтрусила йому з чола пил. Він розплющив очі, подивився на мене бадьорим свіжим поглядом. Я кихикнула. «Привіт, Локвуде». До нього ніби повернулася свідомість. Він спочатку спантеличився, а потім поволі впізнав мене. «Це ти, Люсі?» Він поморгав, кашлянув, спробував сісти. «Люсі, мені здалося, що ти... Та нічого, дурниці. З тобою все гаразд?» Я рвучко підхопилася. «Так». Джордж уважно дивився на мене крізь тріснуті окуляри. «Я все бачу!» «Що ти бачиш?» – не зрозуміла я. «Що сталося?» «Усе! Чому ти не зацідила йому ляпаса і не труснула за плечі, як лантух? У тебе якісь подвійні стандарти в роботі». «Не бійся», – відповіла я. «Він дістане свого ляпаса наступного разу». Джордж пирхнув. «Чудово! А мене ти тоді копнеш ногою. Мені частенько цього хочеться, Джордж». Сріблястий стовп і далі піднімався з колодязя, тож у його світлі ми знову взялися до роботи. Ми перенесли вибух майже без ушкоджень, хіба що трохи зачепило Джорджа і Локвуда, та й голови в нас досі паморочились. Із зброї в нас залишились тільки рапіри, залізо й сіль закінчились. Щоправда, в Джорджа зберігся його залізний ланцюг. Ми з Локвудом покидали свої ланцюги в колодязь. Насамперед ми дістали залишки своїх бутербродів та енергетичних напоїв. Ми з Джорджем їли, вмостившись на брилі, вибиті із стіни, і тулячись одне до одного, щоб зігрітися. Локвуд стояв окремо, спокійно вглядаючись у дим. «Нам слід було з самого початку знешкодити цей колодязь», – мовив Джордж. «Так нам доведеться й зробити, якщо цей крик не скаламутить дощенту наші мізки. Джерело справді там, унизу кістки ченців. Це місце їхньої смерті». Я мовчки кивнула. А вже ж вони загинули саме там, коли їх скрутили разом і спустили зі сходів. Вони чудово знали, що на них чекає. Жах їхнього передсмертного шляху вселився в це каміння. «Тепер я розумію, що тут діється», – провадив Джордж. «Духи ченців такі давні, а їхня загибель така страшна, Що їхня аура поширилась на увесь замок і започаткувала появу нових гостей. Саме через те, що сталося в цій кімнаті, пізніше мешканці Кумпкарі-холу божеволіли й коїли огидні речі. Еге ж, усі ці герцоги-вбивці та леді-самогубці, яких так любить Старкінс. Підхопила я, ковтаючи останній шматочок бутерброда. Гадаєш, тепер ми з усім цим покінчимо? Сподіваюся. Джордж поглянув на струмінь диму. Цей вибух розкидав у колодязі цілу купу заліза, срібла та магнію. Можливо, нам пощастило, і це все перемішалося з кістками. Тоді ми тихенько проберемося всередину і знешкодимо колодязь. Сходи стануть безпечними. Червона кімната, гадаю, так само. Ти думаєш, що тамтешня кров теж пов'язана з ченцями? Запитала я. Я думаю, що тамтешня кров була їхнім проявом. Це ж перевертні, вони в кожному місті прибирають нову подобу. Струмені крові в червоній кімнаті, крик і тіні на сходах. Тут вони набули більш-менш тілесної форми, але знехотя і з крайньої потреби. Навряд чи ця подоба в них улюблена. Я кажу в них, хоч насправді вони діють як одне ціле. Звідси і їхня надпотужна сила. Я про таке ще не чув, крім хіба того відомого випадку в Шербурнському замку. Можливо. А ти як думаєш, Локвуде? Поцікавилась я. Ти такий спокійний? Локвуд відповів не одразу, він пильно дивився на дим. Його стрункий силует темнів на сріблясто-сизому тлі. Подерте пальто скидалося на пір'я птаха, що потрапив у бурю. Як я думаю, нарешті перепитав він. Думаю, що ми вже двічі за цю ніч мало не загинули. Він обернувся до нас. Його обличчя було закривавлене, волосся скуйовдилось. Попіл, що сипався з його тіла, збився в невеличку хмарку. А ще я думаю, провадив він, що нам неабияк пощастило вижити. Думаю, що я приймав рішення надто мляво і недооцінив ворога. Це неприпустимі помилки, мені дуже шкода. Але тепер його голос знову став суворим, а зуби стиснулись. Ми з цим покінчимо. Ми з Джорджем вирячились на нього. Гаразд, сказала я, то, може, тепер ти скажеш нам? Важіль! Вигукнув Локвуд так раптово, що ми аж підскочили. Подерте пальто затріпотіло за його спиною. Палицю, ломик, що завгодно! Мерщій, нема часу на дурниці! У мене є ломик, сказала я, обмацуючи пояс. Але добре, давай його сюди. Він узяв у мене ломик, підбіг до пошкодженої стіни і заструмив його між двома каменями. Чого ви сидите? Бурчав він. Пікнік собі влаштували. Нам треба звідси вибиратись. Локвуде! Джордж підхопився. Зачекай! Ми глибоко під землею. Звідки ти знаєш, що тут є вихід? Поглянь на дим! Локвуд ломиком показав на струмінь диму, що зникав у стіні. Якщо дим проник туди, то ми проникнемо і поготів. То була правда. Ні я, ні Джордж не помітили, що дим у комірчині майже розвіявся. Останні сірі струмені зникли в щілинах між каменями пошкодженої стіни. «Різниця тиску!» – вигукнув Локвуд. Ті струмені диму проникають до якогось просторішого приміщення. Тут мусить бути підвал, підвал за цією стіною. Вибух уже виконав свою справу. Залишилося тільки пробити більший отвір. Уперед!
Його завзяття ніби розбудило нас. Забувши про втому, ми з Джорджем узялися за ніж та ломик і заходилися розсовувати камені. Локвуд працював збоку, часом виламуючи камені просто руками. Його очі палали, а губи стяглись у вузьку бліду лінію. Тієї ночі ми зіткнулися з двома проблемами, бурмотів він крізь зуби. Вони нібито пов'язані між собою, та насправді цілковито різні. По-перше, полювання в Кумпкері-холі закінчено, ченців вигнано, а решта привидів теж скоро забереться геть. Небезпека в замку добігає свого кінця. А друга проблема... Він поклав у бік ломика і допоміг Джорджеві виламати зі стіну важку брилу. Друга проблема пов'язана з нашим приятелем паном Джоном Вільямом Ферфаксом. І до її вирішення ще далеко. Зі стіни посипалися камені. Я прибрала з дороги їхні уламки. Локвуд із Джорджем залізли до заглибини, далі орудуючи ножем та ломиком. То що ж таке з Ферфаксом? Запитала я. Від самого початку було зрозуміло, тут щось не так, відповів Локвуд. Його пропозиція видавалася більш ніж дивною, спокуслива, цікава, але це тільки додавало питань. Чому він обрав саме нас, а не звернувся до Фітис, Ротвелла чи будь-якої з дюжини інших агенцій? Наша репутація досить таки зіпсована, проте це його навіть привабило. Він казав, що теж був колись невдахою, пригадала я, відсовуючи вбік каменюку. Йому подобалось наше завзяття, наша... Ой, обережно, Джордж, ноги! Пробач, наша незалежність мислення. Локвудові вуста скривились. А вже ж, він саме так і говорив нам. Однак я дещо прочитав про його молоді літа, дізнався, що все своє багатство він успадкував від батька. До того ж, крім питання, чому саме ми, мене тривожило ще три речі. Перша, чому саме зараз? Він купив цей замок багато років тому і дотепер не дуже переймався привидами. Друга, навіщо так поспішати? Він дав нам лише два дні на підготовку, сміх та й годі. І третя, чому він заборонив нам користуватись вогнем? Остання вимога взагалі казна що, обізвався Джордж. Жоден агент не погодиться полювати на гостя найвищого класу без грецького вогню. Крім нас, підкреслив Локвуд. І Ферфакс про це знав. Він знав, як нам потрібні гроші. Тому він і заплатив шістдесят тисяч фунтів тільки за те, щоб ми сюди приїхали. Як на мене, це якась нездорова щедрість. Тут мусив бути певний мотив, який саме я хотів дізнатись. І задля цього вже наступного дня навідався до села поблизу Кумпкері. «Ми пробили стіну!» – вигукнув Джордж і витяг камінь, за яким причаївся маленький отвір. За ним виднілася темна порожнеча. Локвуд кивнув. «Добре, відпочиньмо хвилинку. Котра година, Люсі?» «Третя година ночі. Ніч минає. Ми виберемося звідси ще вдосвіта».
Отже, я вирушив до села, перебравшись роз'їзним крамарем. Що ж ти там продавав? Поцікавився Джордж. Твою колекцію коміксів, Джордж. Не бійся, вони всі на місці. Я заправив за них надто високу ціну. Зате це дозволило мені поговорити з селянами. І як це тобі вдалося? Запитала я. Локвуд насупився. На жаль, сільська говірка мені не допомогла. Мене майже ніхто не розумів, а троє дядьків навіть прийняли за злочинця і ганялися за мною круг ставу біля млина. Та тільки-но я змінив свою вимову, як мені пощастило, і я дізнався деякі чутки про Ферфакса. Він частенько приїздив до замку однією зі своїх фірмових вантажівок, привозив новий залізний крам і наймав селян розвантажувати його. Здебільшого то були звичайнісінькі хатні речі – залізні двері, грати на вікна. Та траплялися й більші речі у велетенських дерев'яних ящиках. Через кілька днів він вивозив усе це назад. Селяни кажуть, що він випробував нові залізні вироби на привидах Кумпкарі-холу. Власне кажучи, Локвуд відгорнув з чола пасмо волосся і знов заходився длубати стіну. Це не злочин, так роблять усі корпорації. Але і тут виникає питання. Якщо це місце ставало йому в такій пригоді, чому він раптом вирішив позбутися його? Чому запросив сюди нас? І чому він не розповів нам більше про небезпеки замку? Додала я. Якщо він тут проводив експерименти, то мусив знати й про червону кімнату, а може, й про потаємні сходи. Отож, треба відсунути вбік цю каменюку, тоді навіть Джорджеві вдасться сюди протиснутись. Джорджеву відповідь заглушив гуркіт каміння під ломиком. Кілька хвилин ми відсували вбік велику брилу, аж доки нарешті подужали її, і знову зробили невеличку перерву. Отож, вів далі Локвуд, цей Ферфакс і його мотиви викликали в мене добрячу підозру. У Джорджевих матеріалах, які я встиг прочитати в потязі, мене багато що здивувало. Замолоду Ферфакс був страшенний шибайголова. Батько марно намагався залучити його до родинного бізнесу. Синкові більше до душі було веселе лондонське життя, пиятика, азартні ігри і спроби стати актором. Проте мені це все нічого не дало б, якби не відкриття, яке зробила Люсі. Він зробив драматичну паузу. «Яке ще відкриття?» – запитав Джордж. Я зраділа, що він спитав про це, бо сама не розуміла, що Локвуд має на увазі. Вона показала мені оце. Він випростався і пошукав у кишенях пальта. Повитягавши звідти обгортки від м'ятних льодяників, недогарки свічок та мотузки, він нарешті показав нам пожмаканий складений аркуш паперу. То була копія фотографії з журналу, знайденого Джорджем в архіві. На ній було видно групу багатої молоді, завсідників лондонських дорогих кав'ярень та казино п'ятдесят років тому. Посередині групи, що з'юрмилася біля фонтану, красувалась Енні Ворд. З іншої окремої фотографії на мене зирило вишкірене обличчя Г'юго Блейка. «Придивіться до фонтану», – порадив Локвуд. У білому світлі магнію важко було розгледіти деталі, тому Джордж присвітив ще й своїм ліхтариком. Позаду веселої групи стояла компанія молодиків у білих краватках і фраках. Вони оточили фонтан, прикрашений візерунками. Від них так і віяло здоров'ям і самовпевненістю.
Один з молодиків, найвищий, стояв у затінку окремо від інших. Він був кремезний, широкоплечий і з кучмою довгого темного волосся. Ми ніяк не могли до ладу розібрати рис його обличчя. Однак найголовніше – довгий гачкуватий ніс, широкі насуплені брови, міцна квадратна щелепа відразу впадало в око. Ми з Джорджем мовчки втупились у фотографію. Так, за багато років він розгубив і свої м'язи, і волосся, проте жодного сумніву не було. «Ферфекс», тільки й промовила я. Джордж замислено з жалем кивнув. Так я й думав. Я поглянула на нього. «Що? Не бреши! Ти й гадки про це не мав!» Джордж подав фотографію Локвудові. Я хотів сказати, так я й думав, що з ним не все чисто. Коли я показала цю фотографію привидові Енні Ворд, заходилась я пояснювати, вона збожеволіла з люті. Я трохи помовчала. Посріблена склянка на грудях знов обпекла мою шкіру холодом. Але це не доводить. Твоя правда, перервав мене Локвуд. Це нічого не доводить, крім однієї суттєвої речі. Того, що Ферфекс бреше. Коли він приїздив до нас, то вдав, ніби вперше чує про Енні Ворд. Улаштував виставу, начебто не пам'ятає такого імені. А насправді він чудово знав її. Замолоду вони навіть грали в одній акторській трупі. І не тільки! Моє серце аж розривалося, голова паморочилась, ніби я повернулася назад, на кручені сходи до примарних тіней. У моїй пам'яті аж кричало те, на що раніше я не звертала уваги. Вона теж була актрисою, як Ферфекс. Пам'ятаєте, в старій газеті було написано, що вона мусила облишити акторську кар'єру через те, що... Через Г'юго Блейка, знов обірвав мене Локвуд. Вона потрапила під його вплив. Чи не пора вже ворушитись? Несподівано обізвався Джордж, простукуючи черговий камінь. Ніч не триватиме вічно. З ним важко було не погодитись. Ми мовчки пішли в останню атаку на стіну. Вона забрала наші останні сили. Два ломики й ніж дико вгризались в уперту каменюку, перш ніж вона подалася, й нарешті впала на підлогу. Перед нами була велика діра. Локвуд підійшов до неї і зазирнув усередину. Нічого не видно. Це, мабуть, той самий підвал, де я раніше бачив привид ченця. Чудово! Зараз ми зійдемо на гору й вирушимо звідси геть. Дай но мені ліхтарика, Джордж, я піду перший. Тримаючи ліхтарик у зубах, він проліз у діру, крутнувся, пацнув ногами й зник. Запала тиша. Ми з Джорджем мовчки чекали. Блимнуло непевне світло, а потім долинув Локвудів шепіт. Пробачте, я впустив ліхтарик. Усе гаразд, це той самий підвал. Лізьте до мене. Люсі перша. Це не забрало в мене багато часу. Тільки но мої руки й голова опинилися по той бік стіни, як Локвуд витяг мене до підвалу. Пильнуй, поки я тягтиму Джорджа, прошепотів він. Ніч уже минає, решта гостей, напевно, вгамувались, проте все може бути.
Я стояла на варті з ліхтариком і рапірою, поки Локвуд витягав Джорджа. У пітьмі мені мало що було видно. Чорні тіні, що перетинали підвал, і арку, за якою темніли бочки з вином. Ані сліду примарного туману не залишилось. Можливо, після того, як ми атакували колодязь. Сказати щось напевно я тут не могла. Одначе привиди мене вже не тривожили. Я думала лише про біляву дівчину з фотографій, чоловіка біля фонтану. Ця думка не давала мені спокою. «Усі готові», – прошепотів Локвуд, витягши нарешті Джорджа. «Мерщій вибираємось із замку і прокрадаємось парком до зруйнованої вартівні біля дороги. Якщо ми будемо там до світанку, то спочатку дещо скажи мені», – перервала я. «Ти гадаєш, що пограбування теж влаштував Ферфакс?» «Звичайно. А коли йому це не вдалося, він скористався другим своїм планом і затяг нас сюди. То йому потрібен кулон? Так, кулон, і все те, що він доводить». «Що ж він доводить, пане Локвуде?» Зненацька пролунав бас. Брязнув метал. Під аркою стояли дві постаті, ніби чоловічі, але з величезними спотвореними головами. В одного був револьвер, у другого – ліхтар, що світив прямісінько нам в очі. Його потужний промінь засліплював нас, завдавав нам різкого болю. «Стійте на місці!» – наказав той самий голос. Наші руки негайно потяглися до рапір. «Фехтування на сьогодні досить. Киньте зброю на підлогу, інакше ми вас застрелимо». «Робіть, що він каже», – мовив Локвуд, кидаючи рапіру на підлогу. Я скорилась останньою, я пильно вглядалась у темряву, в напрямку, звідки лунав голос. «Швидше, пано Карлайл», – командував голос. «Хочете дістати кулю в груди?» «Люсі!» Локвуд стиснув моє плече. Я випустила рапіру. Локвуд люб'язно підняв руку. «Люсі, Джордж», – сказав він, – «дозвольте відрекомендувати вам нашого замовника і господаря, пана Джона Вільяма Ферфакса, власника компанії «Залізо Ферфакса», відомого підприємця, колишнього актора і, звичайно ж, убивцю Енні Ворд».